Такий момент був. Це якраз момент перед моїм обміном. Це було десь двадцять п'яте двадцять четверте серпня. Зранку приходять зі штабу, мене кличуть на штаб. Я заходжу, ну, я у мене зразу в думках, що це якийсь допит, що це знову якісь там непонятні ситуації. Я заходжу на штаб, мене одразу питають, тобто, чи ти хочеш на обмін? Я кажу, так, чи ти, ну, ти хочеш на обмін, чи ти залишаєшся? Я кажу, хочу на обмін. О. Вони ж там, тобто, посміялися, там в Яворові на полігоні зустрінемося, я ще там, ну, теж їм посміявся, типу, ну, я їм посміявся тільки через те, що я розумію, що цього ніколи не буде. І я прийшов вже в локальний сектор, і я такий думаю, дуже дивно, бо такі ситуації були до цього, що хлопців приводили, питали, чи ти хочеш на обмін, чи ні. І хлопці вже і рік далі сидять, і так далі. А були такі, що сьогодні запитали, завтра їх забирають на обмін. Тобто, і, знаєш, в тебе вже починає якась така думка, що у, щось, десь щось просунулося.